В Росії знову падає рубль. Вперше за цей рік курс долара досяг позначки у 100 рублів. Востаннє подібний курс було зафіксовано у жовтні минулого року. Як зазначає економіст та фінансист Олександр Савченко, на різке падіння рубля вплинуло кілька факторів, головних з яких два. Перший – це емісія грошей на фінансування військових витрат, а другий – стрімке зростання цін.
Официально они говорят, что в Раше за последние 12 месяцев цены выросли на 8-9%. Но реально рост цен где-то на уровне 19%. Об этом свидетельствует хотя бы поднятие ставки рефинансирования до 21%. А это косвенное, но очень сильное свидетельство того, что инфляция где-то близко этого числа, 21%. А когда растут цены, за ценами растет курс. И наоборот, когда растет курс доллара, растут и цены.
При цьому, якщо інфляція продовжуватиметься, курс рубля продовжить падіння. А це дуже ймовірно, оскільки Путін заявив про підвищення видатків на війну наступного року більш ніж на 22%.
Я думаю, можно ожидать девальвацию рубля и в следующем году. Вот до конца года она должна перевалить за 100, а к концу следующего года, ну вот совсем реалистично 125 рублей за доллар. А если прилетит черный лебедь, да, может и 150 быть.
Олександр Савченко зазначає, що таким чином Росія потрапила до замкнутого кола, з якого буде не так вже й просто вийти. За його словами, за останні 3 роки в Росії фіксуються негативні темпи зростання ВВП, а це вже привело російську економіку до рецесії.
То есть номинальный рост есть, а потом этот номинальный рост должен корректироваться на дефлятор ВВП. Этот показатель близкий к инфляции. И вот они его считают, там тоже 7-8%, а на самом деле он 17-18%. И поэтому и в прошлом году было незначительное падение 2-3%, и в этом году 2-3%. Поэтому, я думаю, там не стагфляция, а рецессия.
Далі життєвий рівень російського населення дедалі більше знижуватиметься. Як зазначає економіст, його падіння почалося ще 2014 року, коли Путін розпочав вторгнення на Донбас.
Уже в этом году, я думаю, что падение жизненного уровня будет не 1-2, а где-то 3-4%. Почему? Потому что инфляция ускоряется, а темпы экономического роста, вернее падение, Падение усиливается. Поэтому будут жить хуже. Но, к сожалению, дефицита еды, водки, <laughs> наркотиков там еще не будет.
Однак такий дефіцит можливий, якщо протягом 3-4 років падіння ВВП складатиме понад 5%, а командна економіка задавить ринкову. Зараз до цього все йде.
Именно такой дефицит еды и водки вывел в 1991 году население Москвы и Ленинграда на улицы, да, и у них начался бунт. Так, и диктаторский режим, но он уже шатался, был, по сути, разрушен. На 2-3 года у них началась буза, да, которую Запад искусственно считал демократией. Да? Но потом, когда Ельцин расстрелял парламент, стало все понятно, что новый диктаторский режим пришел к власти. Сначала в особе алкоголика Ельцина, а потом чекиста Путина. Так бы я характеризовал эволюцию вот рашизма и перспективы обрушения и дефицита вот продуктов в этой стране. А когда будет дефицит продуктов, поверьте, народ повалит на улицу. Он не пойдет на улицу протестовать против войны, за демократию, за смену режима, но вот за водку и за еду пойдет.
Олександр Савченко зазначає, що за такого розвитку подій у Росії рано чи пізно можливе падіння кремлівського режиму.